Вітаю, обнімаю! Продовжую серію роликів для тих, хто почав грати в M L B B і поки багато не знає. Тут ми розглянемо різні особливості цієї гри, а саме лексикон, поняття, ролі, мапа, декілька порад також добавлю та коротко розберемо персонажі та предмети. Почнемо ми з чистої шкоди. Вона відображається білими циферками. Також, якщо хто не знав, фізичний червоними, а магічний фіолетовими. Чистий дамаг е, ігнорує будь-який захист, будь то магічний чи фізичний. Яскравими представниками являються Леслі, Горд, Альфа, Мартіс, Каріна та Керрі в різній степені придатності. Адаптивний дамаг зустрічається в емблемах. Він конвертується згідно того, яким дамагом володіє персонаж. Тобто, якщо у вас, наприклад, Харіт, то він стає магічний, якщо у вас Аулус, то фізичний. Персонажі, які б'ють одразу двома типами дамагу, наприклад, Есмеральда, то тут дивіться, що цей персонаж насамперед магічний. Тобто все буде додаватиметься в магічну силу. На слів. Ця фраза плакса слабаків. Або є ще якісь дивні причини, яких я просто не розумію. Ця фраза означає, що комусь не сподобалось, що його певного персонажа або певну роль, яку він хотів забрати собі, забрав хтось інший, і йому не дісталося. І цей хтось вийде з гри, буде бездіяти, вбиватися спеціально об вежі або героїв противника. Але грати навряд чи. Є також такий прикол, що на слів зазвичай беруть Нану як персонажа. Так би мовити, це традиційний для цього персонаж. Також моя порада, якщо ви зустріли такого персонажа, якщо вам вийшло його вмовити, то добре, щоб він грав. Якщо ні, то просто ігноруйте, тому що, скоріше всього, він буде написувати постійно в чат. І в кінці катки бани. Просто ставте йому куча банів. І все. Мета – це, скажімо так, група самих сильних персонажів на даний момент. При правильній збірці та грі, звісно. В моблі часто відбуваються різні зміни. Розробники роблять це для балансу, для їхнього бачення балансу, але вони явно не розуміють, що саме це таке баланс. Ось на даний момент метою вважається Леслі, на превеликий жаль.
Мобільність це дуже важлива частина геймплею. Я би їх розділив на дві частини. Це особистий, тобто як переміщаєтесь ви, як переміщаються окремі герої, з якою швидкістю по мапі, і командний, тобто як переміщається швидко може команда з однієї точки на другу точку. Ви повинні це розуміти, щоб зорієнтуватися вчасно, чи варто вам когось доганяти, чи ви зможете втекти, чи зможуть вам зайти за спину, чи ви зможете зайти за спину. Чи потрібно пушить, чи не потрібно пушить, чи встигнете, чи не встигнете зробити ту чи іншу дію, чи встигне вам підійти до вас команда противника, чи поможе вам ваша команда, чи вона встигне до вас дойти. Тому також ще важливо дивитись на міні-карту і звертати увагу, де знаходяться ті чи інші персонажі. Ви просто візьміть це все на замітку і згодом ви зрозумієте на практиці, як воно все працює. Стаки – це те, що ви накопичуєте та дає вам певні ефекти. Можете побачити як іконку знизу з циферками. Наприклад, є персонажі зі стаками, це Аліса, Алдос, Фараміс, Сесіліон. Чим більше вони отримують свої стаки, тим вони сильніші. Спосіб отримання та ефекти, які дають їм стаки, можете прочитати в пасивних здібностях цих персонажів. Також є стаки в деяких предметах, наприклад, в меч охотника на демонів або часи судьби. Бот, мід, топ, jng. Це все місцеположення на мапі. Бот – це нижня лінія, мід – центральна лінія, топ – верхня лінія, jng – це ліс. Баф є червоний, фіолетовий, черепахи, вазона та монетки. Дає певні бонуси герою або команді. Більш детально розповім у відео про мапу. Файт, хто знає англійський, тому пояснень не треба, але все-таки скажу, що fight – це битва. Просто люба битва, любо де, любо з ким, в любих випадках. Це битва. Битва там-то, битва за те-то, fight. І завершимо ми на такому сірому понятті, як криса. Це той гравець, який велику частину гри ховається в кущах і атакує з них. В деяких випадках може навіть сприйматися як похвала. Тому це такий сірий двоякий комплімент, не комплімент, скажімо так. Зазвичай використовується Айдорою та Сабером, але не тільки ними. Професіональною крисою вважається і вважалася завжди Наталія. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, коментуйте. Мирного неба!